Привіт, мої хороші! Знаю, що ви хочете навчитися малювати з дітьми, знаходити до них, до кожного індивідуальний підхід, до кожної дитини. Всі діти різні, особливі, не особливі, і до кожного треба підходити індивідуально. І ви мені вже пишете і питаєте, скільки буде коштувати курс, як довго він буде тривати. І для того, щоб визначитися, як довго він буде тривати, я тут от попробую розібрати індивідуальний підхід, ну, наприклад, до дитини, яка народилася сімнадцятого, шістнадцятого і двадцять п'ятого числа. Що це за діти, як я їх відчуваю і що рекомендується, да, щоб з ними. Ви знаєте, що через мене проходить велика кількість дітей, я працюю і з дорослими, і з малими, і з підлітками, і з дітьми з складних життєвих ситуацій, які жили в дитячому будинку, вони вже на сьогоднішній день дорослі. Тобто різні діти. Отже, я зробила такий собі щоденник, де записувала про дітей, про їхні вподобання, про то, як я до них знаходила підхід. Отже, сімнадцятого, шістнадцятого та двадцять п'ятого числа. Що це за діти? Це діти-мислителі, філософи. Їхні сильні сторони – це глибина мислення, інтуїція, аналітичність і геніальність. Ну, звісно, геніальність. Інтерес до подорожей. Слабкі сторони. Вони не люблять, коли їх обмежують, не люблять, коли їх перебивають, ну, якщо вони мовленнєві, да? А не дуже гаряче критичні. І якщо дивитися вже, ну, наприклад, не на дошкільників, а на тих, що вже в школі, вони можуть так сказати, от їхня любов така, вони, вони такі гострі на слово, да? Е, вот. І раз вони вас критикують, і вас як педагога, значить, вони вас уважають, цінять і довіряють. Вот. Для них складна дисципліна, тому я їх не обмежую ніколи. Я дозволяю малювати те, що їм інтересно. І їм складно планувати, в їхній голові завжди дуже багато ідей. І треба вчити їх бути вдячними. Знаєте як? От ми зараз говоримо от в цьому курсі раннє навчання. От саме тоді треба вже закладати дитині вдячність, щоб він міг, ця дитинка могла бути вдячна собі і другим. Тому що коли вони виростають, уже там після підліткового віку, десятий, одинадцятий клас і старший, оце такі діти, котрі м- е- кидаються в таку екстраверсію, і вони хочуть якби їм все мало. Їм все мало. І це добре, якщо це книжки і наука. Але ви знаєте, що вже в старших дітей е, вони хочуть насолод, подорожей, е, друзів більше. І, і це ще добре, коли воно так. Але ви знаєте, вже якщо ми говоримо про студентство і е, вредні звички, то краще закладати творчість і якісь там рекомендації вже в ранньому віці. Отже, що ми маємо навчити їх? Розвивати соціальні навички і впевненість у собі. Хоча вони і кажуть все такі, що от вони от ідейники, вони говор... якщо вони мовленнєві, вони дуже багато говорять, фантазують, проєктують, а я зроблю це, а я спроєктірую. І я завжди говорю, ти записуй або замальовуй свої мрії, да, як, як креслення, для того, щоб ти не забув про них, і потім, коли будеш дорослим, і коли в тебе буде криза середнього віку, щоб ти зміг ці всі мрії реалізувати в життя. Вот. Ці діти, якщо їх там булінгують або відсторонюються від них, то вони якби закриваються, йдуть в якусь таку інтроверсію у навчання, дослідження, але у них є, є спроби і комунікувати, бути екстравертними, але їм важливо навчити їх емоційному і соціальному інтелекту. Да? Про що ді- мріють ці діти? Е, вони мріють про мудрість, знання розкриття таємниць світу, отримати визнання. І, в принципі, коли ми з ними малюємо, їм завжди треба їх винагороджувати грамотою, визнанням, там, якісь там заохочення, але дуже делікатно. Тому що, якщо це вже, наприклад, дітки, які перейшли в п'ятий, шостий клас, то вон, якщо їх виділяти, а вони від цього залежні, вони навіть можуть задавати питання так, так, щоб їх похвалили. Тобто вони, вони вже задають питання і одразу знають на неї відповідь. І, і ясно, що їх хочеться похвалити, але потім діти, ну, діти жорстокі. І, як сказати, ця така от ревність може призвести до булінгу, да? Тому що всі хочуть бути розумничками, геніальними, тому як, е, треба, ну, це брати на замітку. Що малювати з ними?
Ага, да-да, треба шукати баланс між екстраверсією та інтроверсією, казати, що от тебе обідали, давай, помалюй, вони можуть, вони можуть, ці діти, там півроку бути роз, роз, засмученими, а потім бистренько, буквально за сім минут намалювати всю програму, і дуже гарно, і вони молодці. Вот такі. Що малювати з ними? Природу, космос, роботобудування, авіамоделювання, дослід... дослідників. І знаєте, що, що дуже важливо? Іменно в дошкільному віці. Малювати з ними жуки і, наприклад, природу і відносини тварин. Вони, наприклад, щоб вони спостерігали, е, е, наприклад, за жуками або за тваринами і вчилися жити і виживати. А, їх добре водити в зоопарки, тому що їм здається, що вони не від міра сього, і е, вони такі, е, їм некомфортно. Але у цих ж самих жуків вони можуть запозичити якісь моделі поведінки, виживання, да? Тому що мурав'ї живуть так, і вони, мурав'ї, і бджоли, вони дружні, згуртовані, там є лідер, і можна об'яснити, там, вони навіть самі можуть в енциклопедіях знайти собі, знаходити собі відповіді на, на ті чи інші ситуації, які в них будуть виникати у підлітковому віці або у віці п'ятому, шостому класі, коли, коли їм буде складно і коли їх буде суспільство відштовхувати за те, що вони надто або розумніші, ніж інші. Да? То далі. Чому вони мріють? Їм цікаві духовні і інтелектуальні пошуки, як їм допомогти. Залучайте їх до читання. І коли вони, наприклад, вже там перший клас, бажано, щоб вони читали вголос, щоб вони були не самі, <laughs> да? Щоб вони чули себе. І, ну, не знаю, не знаю чому, ну, ну, ну так, так ми робили. І ще їх дуже добре залучати до експеримен... ну, експериментувати, навчати досліджувати. І якщо, наприклад, у них нема друзів, це підлітковий вік, то добре би їм, щоб сказати, що давай зроби свій ютуб-канал і роби експерименти, дивуй всіх, от ти побачиш, тебе люблять, тебе люблять. І якщо, наприклад, колектив в школі або десь сусіди тебе не сприймають, то обов'язково ти знайдеш собі подібних десь на просторах інтернету. Це одразу попереджайте, це не буде одразу. Це рутинна робота, це, ну, довгий шлях.
е, у блогера, які, ну, і, а, і, і обов'язково їх попередити, що от потім, коли у тебе буде багато підписників, ти маєш бути готовий до, до хейту, і тобі знадобиться емоційний інтелект. Вот. Ем, розвиток. Допоможіть їм інтегруватися в соціум, розвивати комунікаційні навички, вміння говорити про свої потреби асертивно і лаконічно. Лаконічно, тому що вони про свою боль можуть дуже довго говорити, голосно говорити, а їм дуже цінно, от з цього альбому є фрази. Вот, і говорити про себе коротко і асертивно. Вот. Е- е- професії. Це науковці, філософи, астрономи, дослідники, духовні лідери. Е- це люди, які ведуть за собою, це про експансію. І якщо ви з ними малюєте, то можна сказати, ти представляєш, твій малюнок може висіти в кожному Макдональдсі світу. О, це про експансію, або твій винахід може бути в кожній країні. Це їх дуже мотивує. Вот. Які в них проблеми можуть бути? Ізоляція. О, кстати, вони не люблять, коли їх обмежують. Е, посилена самокритика, вони дуже критичні. І, як сказати, їх треба підтримувати. Тривожність через, через пошук сенсу. От цей сенс, напевно, треба вчити їх повертатися до жуків і сказати, а де ти бачив, наприклад, а як цю проблему вирішують бджоли або, наприклад, мурав'ї, і щоб він дослідив із енциклопедії, або як цю проблему там вівці, да, де лідер, чому, ну, чому тобто лідер вівця захищає кізоньку, що відбувається з тими, що там по краям, і чому їх з'їдає вовк, і де тут філософія, і як виживають ці тварини. Да, тому що от зараз війна, дітям боляче, вони хочуть дати відповіді. Ой, а мені інколи складно. <laughs> Оце таке, пояснити їм. Вот. Е, е, техніка для відновлення. Це наукова література, філософія, психологія, емоційний інтелект. Вчити їх медитувати. Вони будуть сопротивлятися, вони можуть бути, е, йти в контакти, щоб йти на ще одну поразку від соціуму. Але їх, їм треба вчити баланс між, між інтроверсією і екстраверсією. Якщо у вас дитинка дошкільного віку, то, напевно, давайте її ще на якісь музичні інструменти, щоб він зміг себе саморегулювати, щоб е, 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 перед сном зняти тривожність і там, наприклад, за, за годину до сну якісь такі е, саморегулятивні там аплікації або малювання, щоб дитинка заспокоїлася, вчасно виробився мелатонін і покласти її спати там вчасно. Да? Е, архітектура або роботобудування, час на самоті важливий, е, потреби щира, але не нав'язлива похвала. Педагог в школі має знати, що виділяти їх треба делікатно, для того, щоб другі діти не заздрили і щоб він не попав під роздачу за те, що він такий розумний, або особливий, або талановитий. А що вони потребують індивідуального підходу, уникнення емоційного тиску. Вони глибокі, інтуїтивні, але можуть уникати соціальних контактів після таких вразливих, ну, спроб соціалізуватися і замикаються в собі. Ми їх навчаємо емоційному інтелекту, я показала. Якщо дитина приходить із школи, або, боже, тут уже в мене намочилося, або дитина приходить із садочку, то ми показуємо, що він, вона, а що я мав сказати, а як вона на мене дивилася. І коли ми малюємо, то ми малюємо ці емоції. В казкотерапії, да, ми малюємо цих героїв, і я буду вам показувати, як примітивно там малювати ці брови, він злий чи такий. І прямо ви коли малюєте, ви маєте говорити, а він розсердився, а вона йому сказала. І тобто моделювати такі якісь ситуації, щоб дитина на малюнках вчилася і тренувалася якісь фрази, якісь непередбачувані ситуації, да, тому що вони такі, <laughs> як сказати, це не ті діти, які, яким рекомендовано помилятися <laughs> вживу, ну, тобто в соціумі. А, так. Е, от що вони очікують від дружби? Вони глибокі, осмислені розмови, вони глядають собі подібних. Тому, напевно, шукайте їм, їм друзів через інтернет, е, тому що в класі, або в садочку, або десь на дитячому майданчику не факт, що ви знайдете їм друзів, ну, тобто складно. Ем... Розуміння при, при, прийняти їхню самоту, побути на самоті. Друзі, які не намагаються нав'язати їм свою думку, лідери, да. Їм важливо бути в дружбі. Інтелектуальна і самоційна, і емоційна сумісність для них важлива.
І їм цінний досвід, який поважають особистий простір їхній. От бачите, п'ятнадцять хвилин – це довго. І якщо ми, я розповім про, це я розповіла просто про діти, які народжені сімнадцятого, шістнадцятого і двадцять п'ятого числа. Ну, порахуємо, скільки тоді <laughs> буде тривати заняття. Я вас навчу обов'язково малювати, але мені важливо, щоб ви до кожної дитини підійшли індивідуально. Є такі діти, яким дуже важливо, щоб е, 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 висота стульчика, парта, щоб їм було зручно. І всі діти різні, підход до них різних, різний. Я до багато років вчилася, <laughs> відслідковувала це. У мене є досвід, він записаний. Все, дякую. Люблю вас усіх. Вибачте, що так довго. Але, але для того, щоб знайти індивідуальний підхід і малювати з дітьми, дуже важливо знати їх. І в мене ще таке питання. От як вчителі образотворчого мистецтва проводять малювання, типа онлайн, як вони вчать їх з одним телефоном малювати? Вот. Саме тому я зробила м, а, відео, і, і всім дітям я відправляю відео, вони малюють самостійно, вони готові. Потім я їх хвалю, і ми з ними спілкуємося вже м, якби після того, як вони намалювали. Для мене буде великий виклик навчити вас малювати, коли ви дистанційно. Я подумаю над тим, скільки камер мені треба буде, щоб я бачила вас, підтримувала вас кожного. Тим більше, що у вас де нахилена голова ось так. Я не буду чути, чи ви вдохнули, чи вам важко, <laughs> чи як вам. Це невербальна комунікація, і я, коли малюю з дітьми, я відслідковую такі нюанси, але я відкрита. І я буду старатися провести онлайн це заняття так, щоб ви були ефективними спеціалістами, які можуть не зламати дитину і знайти до кожного індивідуальний підхід. Все, люблю вас усіх, цьомки-цьомки. О, бувайте!